Може вийти з ладу, а може працювати далі.
Працюють і навчаються навіть під час сигналу «Повітряна тривога». Це учні Центру професійно-технічної освіти №1 міста Вінниці. Тут, за словами студента Влада Волинця, пари не пропустиш.
Проліз на транспортний засіб. Не пропустиш. Навчання буде продовжуватись і знання получати.
А все тому, що навчальні аудиторії облаштували в підвальних приміщеннях. Тут і укриття, і класні кімнати, розповідає першокурсник Дмитро Гулковський.
Приходить з додатку, що чути вибухи, але ми не чуємо. Ми сидимо тут в укритті.
Підвал розташований під гуртожитком закладу. У ньому студенти і мешкають, і займаються, розповідає викладач Юрій Стецюк.
У вересні місяці ми навчалися офлайн всі, а зараз, згідно наказу міністра освіти, то ми перевели на 3 недільки тимчасово дітей. Але після 11-го ми з дітьми навчаємося, оскільки в нас є така можливість в укритті проводити як і виробниче навчання, так і теоретичний курс навчання.
Загалом у Центрі професійно-технічної освіти навчаються 715 студентів. На офлайн-навчанні зараз половина з них. В укритті облаштували 4 аудиторії для теорії і 5 для практичних занять. У закладі два найпростіших укриття. Їхня загальна площа понад 1000 квадратних метрів, каже директор закладу Валерій Дяків.
Коли потрібно надавати допомогу і медичні запаси питної води, їжі і також медикаменти. В разі необхідності були вже такі випадки, коли знаходилися в цьому об'єкті укриття понад 5 годин після масованих атак шахідами. І діти приїхали якраз з дому, то був понеділок. Ми готували бутерброди, готували чай для дітей.
На випадок перебоїв з опаленням закупили пічку, зараз обмірковують, як її встановити. Придбали і генератор.
Є аварійне освітлення акумуляторне, яке вмикається автоматично після знеструмлення закладу. Генератор живить і наші об'єкти укриття, наші сховища. Також повністю у нас аварійне освітлення змонтоване по всьому гуртожитку цього генератора від 9 по перший поверх на всіх сходових клітинах і на всіх приміщеннях загального користування. Вони використовуються при евакуації і також використовуються ці два виходи.
Передбачено в укритті і два виходи. Загалом, за словами директора закладу, розраховане воно на 1100 людей. Це і студенти, і внутрішньо переміщені особи, які зараз тимчасово проживають у гуртожитках училища. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.